Всем привет! С вами Нико Белик и Олег. Сьогодні будемо грати в G T A чотири. Ти мені не подобаєшся. Извини, брат. Такова твоя жизнь. О, ментяри. О, давайте будемо. Так, де, мі... де міліція? Во-во-во, тут. Так, першого збили, супер. Йдем як не знаю хто. Де он там? На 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 на. Хтось по мене палить. А, ми вертушки. Відійшли, відійшли, відійшли. Так. О, супер. Попав. О, там машина. Можемо зараз взяти. Давайте перезарядимося. Ой, думаю. Давайте швидко це скло розб'ємо, щоб можна було швидко зайти в машину. Так, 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 так. Давай, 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 заводь, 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 заводь. Погнали, погнали. О! Думаю, сьогодні ми наберемо шість зірочок. Я ніколи не достигав шість зірочок. О, трапік, трапік. О, Белі. Це прям як I believe can fly. Так. Йой-йой-йой-йой-йой-йой, ні. О, дерево, ти, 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 ти красавчик. Так, давай їдемо, їдемо. Ох, що з ментом було? Ти ж з міліцейською машиною. О. О. Так, їдемо, давайте перекрасимо цю машину. Я думаю, ні, треба буде зараз. О! Так, що не пролагався цей вимір. Так, ось тут у нас перекрасочка. Ну, відійшли всі. Так, і який у нас буде колір? Колір машинки. Так, куда этот цвет они искать? А, этот цвет они искать не будут. А, білий. Нормально, нормально, нормально. Так, яка у нас там година? Йо, та ще треба скільки чекати і скільки чекати, йо. Так, давайте позвонимо Мішель. Так. А, да, точно. Давайте позвоним до Влада.
Тут номер Владимира, который не ага. Убив, убив, супер. Що з ним? Ви це теж бачите? Три, три зірочки. Обожаю. Обожаю просто. Тепер нам треба зробити якісь. Ось так можна поставити барикади, що можна за машину сховати. Ця така машина була в G T A, що... В G T A San Andreas. Там, де... Чекайте, переміняємо. Там, де місія з цим була. З бандо... Ну куди ви їдете? Ну вас просив хтось сюди аж так близько приїжджати. Так, ідемо далі. З цим, з е, присіданням. Візьмемо пестик в руки. Тікай, пацан, рятуй свою жизнь. Так, так, так. Пока, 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 пока. Біжимо, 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 біжимо. Ні, не треба нікого дозвонити. Ага, все понятно, поняла. Так, давайте. Давайте зараз заховаємо, поки нас вертик не достав цей. Давай, швидше, то я би чотири сходинки зараз. Так. Ой-ой-ой-ой. Я б хотів нікому покататися в реальній житті. Так. Куда ти їдеш, чоловіче? Так, в мене зараз предложення називається паркур. О, все. Так, давайте зб'ємо тепер літак. Де цей літачок? Yes! За це лайк. Друзі, це за це лайк. Супер. Просто ідеально. Тепер. Я-я-я-я, тут гранку, походу, кину. Так, тепер в мене зовсім інше. Тікати. Тікати, спасати своє. О, там, походу, якась така тачка. Походу, по... Ні, не побита. Штафтер. До речі, така подібна машина є у Мішель. Ось ця. Так, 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 так. Це город безумия, ні. Це не завернать. Оце, оце не можу просто з таких копів. О, мене сп... Ох. Давай, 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 давай. Є! Ми відірвались. Давай. Ти мені подобаєшся, пацанчик.
Так, давайте ще раз позвонимо у міліцію. І думаю, на цьому можна кін... Ой. На цьому можна буде кінчати серію. дев'ять. Їдь, їдь, їдь. Один, один. Давайте дзвонимо. І ще перестрілку можна зробити. Ні! Блін, закрив я. Ну чо. Думаю, на цьому можна прощатись. Не забуваємо ставити лайки. Там. За відео. Всім пока. З вами був Ніко Белик і Олег. До нових зустрічей.